Так, друзі, торговий центр "Острів". Хочу вам показати, як знайти дівчат на привозі Доброму. Е, Ці вареники, пельмені, вот это, що я варю вместе, в- вареники з вишней. Дивіться, торговий центр "Острів". Центральний проход, вот, всі ходять. Джинсики, кофточки. От бачите, ще в нас в куртках ходять, не знаю, як там пишуть, що жара у вас. У нас прохладно. Я от в спортивному костюмі, мені, до речі, не жарко. Ось торговий центр "Острів", центральний цей проходик. Заходите в молочний корпус, ось. Збоку показую. Заходимо в молочний корпус. Вон Світулечка стоїть. Вот, дивіться, Світулечка. Тут молочні ряди. Ми заходимо от сразу сюди ж, поворачуємо і проходимо аж в кінець. Ідемо в самий кінець. Так, проходимо, проходимо всі ці ряди, в самий кінець доходимо і. І вже майже на виході, от дівчатки стоять, у них просто така вивіска велика, от світиться у них. Доброго дня! Приветики. Так, от, на переході в м'ясний корпус, бачите, туди можна зайти в м'ясний старий. Вот стоять дівчатки. Ще требуються їм продавці, лепщики, вот номер телефончику.